Добрий день, панове. От скажіть чесно, у вас бувало таке, що після перегляду аніме, яке пов'язано з якимось хобі, ви починали захоплюватись цими хобі і купляти все необхідне? От в мене таке буває. Після перегляду Given я купив собі гітару, після скейту безкінечний скейт, а після волейболу почав любити волейбол. І неважливо, що я й до цього любив його, це не має значення. Головне те, що ми знаходимо для себе нові захоплення і розвиваємося, а все це завдяки аніме. Я тут подумав, нам терміново треба аніме про те, як цікаво вивчати англійську. Тож, якщо ви раптом працюєте над таким аніме, пишіть мені в коментарях, я прорекламую вас за 0 гривнів. То до чого я взагалі все це сказав? А от ні до чого, просто треба було вигадати оригінальний початок. Власне, це завдання я виконав. Тому можемо переходити до аніогляду на таке чудове аніме, як волейбол. Хто це і що це, розберемо у цьому відео. Волейбол – спортивне аніме, у якому старшокласники збираються і, як не дивно, грають у волейбол. Головний герой Хіната Апельсинчик. До вашого відома, надалі я його так і називатиму. Дуже любить грати у волейбол і кожну вільну хвилину приділяє своєму хобі. Одного разу йому із друзями пощастило потрапити на змагання з волейболу, на якому він зустрічає дуже не дуже приємну особу. Тобіо Кагеяма або просто Злюка. Файний класний волейболіст, але по факту егоїст. Грати у команді не вміє, а йому це і не треба, бо, нагадаю, волейбол – це аж ніяк не командна гра. То що там із змаганнями? Тобіо посварився із власною командою, а команда Апельсинчика програла. Хоча щодо програшу це було доволі очевидно, бо єдина людина, яка хоч трошки шарить за волейбол у їхній команді, це сам Хіната. А всі інші ніби підкидьки, яких ГГ чисто по дружбі запросив пограти з ним. Ну, програв і програв, нічого не поробиш. Скоро якраз новий навчальний рік, ти зможеш вступити у шкільну команду з волейболу і грати собі досхочу.
Чому ти тут?
Ну, або ні. В перший же день ці двоє не поладнали, посварилися і взагалі навели суєту, за що, власне, і отримали потім по шапці. Але все ж всі живі, здорові, нікого не вбили, тому у команду їх приймуть, але при умові, що ті поладнають і навчаться грати у команді. Інакше валіза вокзал додомцю. Думали наші герої, думали і вирішили викликати своїх сенпаїв на поєдинок, щоб довести, що вони поладнали і можуть співпрацювати. Отже, настає день Ікс. Апельсинчик Кагеяма та наставник Танака грають проти капітана Дайчі і двох новеньких. Під час матчу, зрозумівши, що звичайні атаки не пройдуть проти капітана та оцього білка-переростка, Кагеяма думає і надумає, що Хінаті абсолютно не обов'язково дивитися на той м'яч і взагалі йому головне високо стрибати, а далі якось піде. Ну, Хіната так і зробив. Стрибнув, заплющив очі, вдарив, і тут...
Ніхуя собі, блядь.
Таким чином, наші герої проводять дуже дивну швидку, і всі такі, що, як вони це зробили, оце так новачки. Ну і зрештою, незважаючи на те, що на початку команда Апельсинчика програвала, в кінці все ж утерла всім носа. Отже, наші хлопаки вступають у команду, а старі гравці пишаються тим, що до них потрапили такі неймовірні новачки. Ну а зараз трохи поговоримо про власну команду наших героїв і проаналізуємо персонажів. У волейбольному клубі старшої школи Карасуно грають вже відомі нам герої. З якоїсь там мови Карасуно перекладається як ворони, і колись це була дуже успішна команда. Але після значних поразок наших воронів почали називати ті, хто впали. Саме тому усі учасники були приємно здивовані, що до них потрапили наші головні герої, ну і цей білок-переросток Цукі, бо він високий. Власне, більше плюсів у нього я не бачу. З самого початку аніме мене до біса дратував Кагеяма. Серйозний, агресивний, егоїстичний персонаж, до якого аж ніяк не хочеться проявляти хоч якусь симпатію. Тим паче, коли на фоні є таке сонечко, як Хіната. І здавалося б, аніме спортивне, то чому воно взагалі нас має навчити? Хіба що правилам волейболу чи щось на кшталт цього? Але виявляється, що не тільки цьому. Впродовж аніме Кагеяма доволі таки змінюється у кращу сторону. Не можна сказати, що після першого, наприклад, сезону він став таким же сонечком, як Хіната, бо все ж його жахливий характер нікуди не дінеться, але він починає помічати свої помилки і виправляти їх, щоб більше не допустити того, що від нього відвернулася уся команда. Коротше, незважаючи на те, що цей персонаж мене доволі бісить, водночас він є, певно, найпропрацьованішим персом, якому доводиться пройти великий шлях, щоб подолати у собі короля. До того ж, пізніше в аніме з'являються ще два типа, які, на відміну від Тобіо, не такі цікаві, але дратують ще більше. Тому можна сказати, що ненависть до такого героя, як Кагеяма, зникає швидко не тільки тому, що він працює над собою, а й ще тому, що знаходиться якийсь білок-переросток, який дуже любить дивитися на всіх з Олімпу.
Вийди отсюда, розбійник.
Бувають, звичайно, моменти, коли він свої насмішки направляє на суперників з іншої команди, і ти в цей момент радієш. Ну а потім він просто починає наїжджати на Хінату чи ще на когось з нашої компашки, і тоді, чесно, хочеться влізти в екран і не давати ляпасів по тій самовдоволеній писі. Крім Цукі, у нас також є Ямагучі, водорості або просто хлопчик на побігеньках у Цукі, бо як мінімум весь перший сезон він майже нічого не робить, не висловлює свою думку, а якщо і висловлює, то це буде щось на зразок, який Цукі класний, він високий, чи класно він якось там пожартував. Окрім тих персонажів, що ми бачили на початку, пізніше також будуть приєднуватись і інші, і разом із ними ми будемо дізнаватись про нові позиції у волейболі, такі як ліберо, догравальник, зв'язуючий чи, наприклад, приманка. Так, цей термін вигадали спеціально для апельсинчика, але він теж має місце бути. Бути приманкою прикольно.
До речі, щодо нього. Хіната дуже завзятий, мрійливий і впертий хлопець. Своїми рисами нагадує типічного головного героя, що був ніби як не створений для певної ролі, але потім доводить усім навколо, що це не так. Але, чесно кажучи, при перегляді це не сприймається як якесь кліше. Апельсинчик хоч і головний герой, але автор достатньо часу приділяє усім персонажам і показує, що не тільки головний герой такий крутий, класний, а й інші не поступаються. Взагалі в цьому аніме доволі добре розкриваються персонажі. Напевно, це також через те, що волейбол – це все ж командна гра і кожен учасник важливий. Навіть той же Водорості, який повністю безхребетний, в кінці першого сезону намагався хоч чомусь навчитися і допомогти команді. Правда, у нього це не вийшло, але, думаю, у наступних сезонах у нього щось да вийде. Якщо просуватися далі по сюжету, то ми побачимо два тренувальні матчі Карасуно проти інших шкіл і навіть серйозні змагання, на яких, увага, наші герої не вилетіли одразу, а це щось да значить. Як ви вже помітили, сьогодні я оглянув коротко лише перший сезон, бо, по-перше, далі я ще не подивився, а по-друге, я і так цей сезон переглядав двічі, бо вперше я його дивився доволі давно. Отже, що я можу сказати про волейбол? По-перше, гарно пропрацьовані персонажі. У більшості з них є свої міні-історії і пояснення, чому вони такі, чи як потрапили у Карасуно. Цікаво поданий сюжет навіть для такого піпса, як я, який вважав, що спортивні аніме то так само нудно, як і спортивні матчі. Загалом мені сподобалося. При перегляді я от справді кайфанув, бо ми не лише спостерігаємо за грою у волейбол, а також за взаємодією та розвитком персонажів. Ну і ще в жанрах є такий пункт, як комедія, тому, думаю, і так зрозуміло, що присутні жарти і кумедні ситуації. А це однозначно плюс у скарбничку. Якби я ставив оцінку аніме, то це однозначно отримало б 11 з 10. Принаймні перший сезон, а там їх ще 3. Коротше, у мене купа роботи, тому дякую, друже, тобі за перегляд, а я побіг дивитися всі інші сезони. Па-па!
Але крім того, я гадаю, це тому, що у Некоми є дуже розумний гравець. Напевно, це був той блондин.
Ви про Кему? О, господи, в Кеми коронавірус!